Росія вже незабаром може стати Московією. Президент України Зеленський відповів на петицію про перейменування країни-агресорки. Автор пропонує офіційно прийняти рішення про зміну назви Росія на Московія та терміну «російський» на «московський», ну а Російська Федерація на Московська Федерація. Історичною назвою Росії насправді є Московія, повідомляє автор.
І наголошую, що Росія існує лише 301 рік. Саме тоді Петро і проголосив Московське царство Російської імперії. В своїй відповіді Володимир Зеленський вказав, що порушене у петиції питання потребує ретельного опрацювання як у площині історико-культурного контексту, так і з огляду на можливі міжнародно-правові наслідки.
І на цю та інші теми поговоримо з Микитою Потураєвим, головою Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, я хотів би, ви, звісно, пам'ятаєте, нагадати нашим глядачам, що ви цю тезу і цю ідею озвучували ще в 2020 році. Не лише тепер вона постала в вигляді петиції. Ви говорили тоді, закликали, точніше, парламентарів і українську спільноту називати Московію Московією, зокрема. І вам тоді, до речі, і в Думі ж відповіли, сказали, краще займайтеся своїми проблемами в своїй країні. Але, бачите, вийшло так, що саме через Росію цих проблем і побільшало. Нині ж реакція значно жорсткіша, не до там напівпрезидент Російської Федерації називає тепер вже у відповідь Україну якимось бандерштатом, щось на кшталт того. Як ви взагалі прокоментуєте, ну, наскільки доцільно взагалі сьогодні це питання, воно, звісно, іміджеве для нас, але наскільки його доцільно сьогодні підіймати?
Воно не просто іміджеве, воно дуже політично вагоме. І я, безперечно, вітаю рішення президента звернутися до уряду з тим, щоб ця пропозиція була ретельно опрацьована. Моя точка зору, навіть не як політика, а як політолога, полягає в тому, що у нас є всі підстави на нашому рівні повернути історичну справедливість і, ну, взагалі повернути, скажімо, історизм до цього питання і повернути московитам ту назву, ну, з якою вони народилися як держава, якою вони пишалися і іменувалися так дуже багато років, точно не менше, ніж вони користуються захопленою, вкраденою фактично назвою Росія. А чому політично важливо? Тому що насправді тут я не погоджуюся з автором петиції. Нам не варто називати це утворення державне федерацією, неважливо якою, російською чи там московською, бо вона не є федерацією, вона є імперією. Імперією, яка нищить культурну різноманітність у себе внутрі і прийшла нищити нас. Саме через те, що ми відрізняємось, через те, що ми окрема культура, окрема нація з окремою мовою, з окремою історією і так далі. А саме через це вони, зокрема, прийшли нас вбивати і нищити нашу ідентичність. У себе в імперії вони, на жаль, дуже великого прогресу досягли за диктаторства, значить, Путіна, Путлера, скажімо так відверто. Значить, і тому, якщо ми будемо називати цю країну і назвемо цю країну Московією, то це буде додатковий, я вважаю, аргумент для поневолених мільйонів мешканців на тих теренах замислитися про те, що ніякі вони не росіяни, вони, в принципі, і самі це, ну, здогадуються про це, тому що у них знищена їх культура, у них знищуються їх мови, знищується їх історія власна, і татарів, і бурятів, і, значить, і якутів, і так далі, чукчі, ну всіх. Це ж відомо. І це відомо на рівні міжнародних організацій, які піклуються про збереження культурного і мовного різноманіття, що в Росії це знищується просто. І їм нав'язується таке самовизначення, що вони росіяни. Вони ніякі не росіяни, вони люди, у яких, ну, їх просто перетворюють на манкуртів. Так, пам'ятаємо це визначення Чингіза Айтматова. І тому, якщо ми повернемо цю історичну правду і будемо називати їх так, як і слід їх називати, то для мільйонів людей в тих <clears throat> ну, псевдоутвореннях національних, які там є, це буде привід задуматися все ж таки про те, ну, хто вони для Московії.
Окей, тобто ви вважаєте, що зміна назви, вона зможе і змінити суть. Але дивіться, який крок має бути наступним? Чи бачите ви весь ланцюжок правових наслідків, якщо наш парламент проголосує? Чи відомі вам ваші колеги з інших країн, які би долучилися до цієї ініціативи і так само би перейменували Росію?
Дивіться, це наша політична воля як нації української. Це нам визначати. Ми ж називаємо Німеччину Німеччиною, та? А не Deutschland, як називають себе, ну, свою країну німці. Тому, ну, вибачте, це така історична традиція. Та? Значить, і це історична правда. Ми так завжди називали, значить, землі і там, значить, державні утворення, які там існували, і які були заселені, якщо, ну, так коректно казати, германськими племенами, <laughs> а не німецькими. Та? Значить, ну, і таких же кульбітів дуже багато. Ви ж розумієте, французи називають Німеччину Алеманія. Ну, по назві одного з племен алеманів з германського, одного з германських союзів. Тому, знову таки, це взагалі наша справа, як кого називати. В цьому немає ніякої складності. І ми можемо встановити собі будь-який там період перехідний, і будемо просто, ну, поступово перевидавати там підручники шкільні, там мапи і так далі.
Насправді, пан Микито, насправді,
Так далі. В цьому немає проблем.
підсумовуючи, можемо сказати так, що це не жодних образ, це лише повернення до історичної справедливості. Ніякі ви там не федерація і не Російська імперія, хоча імперія, напевно, але все ж таки ви московити. І давайте будемо вас так і називати. Дякую вам, Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Абсолютно, абсолютно вірно.
Вам гарного дня.